Життя сучасного українця – постійний стрес, вибори, курс долара, локдаун, а зараз війна. Як вберегти ментальне здоров'я та не втратити здоровий глузд? Найкращий спосіб – побути на лоні природи, вдалі від міста, машин, а інколи і людей. Сьогодні ми з вами поговоримо про відпочинкові будинки, де їх будувати, що врахувати на етапі будівництва. А головне, покажемо вам вже побудовані будинки, а також ті, що знаходяться на етапі будівництва. Сьогодні ми знаходимося в Славському. Тут одночасно будуються три будиночки. Вже через півтора місяці сюди заїдуть перші клієнти. Ключовим фактором у будівництві відпочинкових будинків є локація. Вона має значення для вашого особистого задоволення відпочинком та також для успішності інвестицій у цей проект. Ваш відпочинковий будинок повинен бути розташованим в місці з привабливими природними пейзажами та можливістю для різних активностей, таких як піші прогулянки, гірські походи, лижі, велотуризм, риболовля тощо. А зараз ми поїдемо з вами дивитися вже готовий будинок, який вже прийняв дуже багато гостей, і він знаходиться на тій стороні гори.
Come talk to me. Mm, I love the way you're on to me. Looking at you, looking like you're wondering if we're here for the same reason. And I bet you wanna lay in the sun, getting love drunk, sticking love.
Інтер'єр відпочинкового будинку відіграє важливу роль у забезпеченні комфорту та задоволенні гостей. Він має бути функціональним, затишним та відповідати потребам відпочинку та релаксації.
If you're looking for a good time, good time, honey, I'm right here. I'm right here. If you're looking for a good life, good vibes, honey, I'm right here.
Використовуйте природні матеріали, такі як дерево та камінь, для створення теплої та затишної атмосфери.
Looking at you, looking like you're into it. 'Cause we're here for the same reason.
Yeah, I just wanna lay in the sun, getting love.
Додайте декоративні елементи та текстиль, які створюють атмосферу. Це може бути м'які подушки, килими, картини та інші деталі, які надають інтер'єру індивідуальний характер. Встановіть панорамні вікна, щоб ваші гості могли насолоджуватись видами навколишньої природи.
Honey, I'm right here. I'm right here. If you're looking for the good life, good vibes, honey, I'm right here. And I'm waiting for you. And I'm waiting for you.
Це наша ще одна локація в Славському, і тут нашою компанією побудовані два будинки в стилі А-фрейм.
I think there's something blowing in the wind tonight. I feel the goosebumps on my body come alive.
Ще при виборі ділянки заздалегідь поцікавтеся, як далеко від неї проходять комунікації, щоб в подальшому то не стало на заваді швидкому будівництву вашого будинку. Проблему з каналізацією допоможе вирішити септик. Не забудьте також про інтернет. Якщо відсутнє покриття операторів мобільного зв'язку, можна встановити термінал Starlink.
I just ask you if you wanna take me home. 'Cause I'm away and need something to hold. Can I just ask you if you wanna take me home? Take me home. Take me
Які переваги отримуєте ви, будуючись з компанією «Сервус»? По-перше, це швидкість монтажу. Готовий до оздоблення каркас буде зібраний за два тижні, в залежності від складності проєкту. Легкість конструкції дозволяє будуватися на свайному фундаменті, що в свою чергу дозволяє будуватися на складних ділянках, а також на схилах. І саме головне – це енергозбереження. В будинку «Сервус» ви в теплі і комфорті проведете зиму з мінімальними затратами. А також у нас великий досвід і більше двох з половиною тисяч щасливих клієнтів. Так що телефонуйте, замовляйте, будуйтесь.
Before the curtains close, can I just ask you if you wanna take me home?